Якщо ви лічите пальці, чи зуби, чи прочитані сторінки, то це натуральні числа 1, 2, 3, 4 і так далі. Зберемо усі такі числа, а їх безліч, у коробку і напишемо на ній велику літеру N. У математиці цю множину натуральних чисел позначають великою латинською літерою N. Беремо більшу коробку і поміщаємо в неї коробку з натуральними числами. А ще туди досипаємо числа, протилежні до натуральних: мінус 1, мінус 2, мінус 3 і обов'язково число 0. Позначимо цю коробку великою літерою Z. Це цілі числа. Та й справді, прислухайтесь: 2 цілих, мінус 3 цілих, 0 цілих. Тепер беремо ще більшу коробку. В неї ставимо коробку з цілими числами і ще докидаємо туди звичайні дроби, правильні і неправильні, додатні і від'ємні. Маємо повну коробку раціональних чисел. Підписуємо її літерою Q. Раціональні числа – це зрозумілі числа. Ми маємо справу з ними повсякденно, наприклад, значення температури. У приміщенні 20 градусів, на дворі мінус 5. Та температура людського тіла 36,6. Усе це раціональні числа. Зрозуміло, чи не так? Але є ще величезна коробка з незрозумілими числами. Ви знаєте їх. Це число π, це корінь квадратний з 2 і ще багато-багато інших таких чисел. Їх називають ірраціональними, а на коробці написана велика латинська літера І. А зараз беремо таку коробку, в яку вміститься коробка Q та коробка І. Ставимо їх туди і нічого більше не докладаємо. Підписуємо великою латинською літерою R. Це дійсні числа. Дійсні числа – це усі раціональні та усі ірраціональні числа.